Всім привіт! Ви дивитесь відео про те, яким чином торгово-промислові палати допомагають українським експортерам постачати нехарчову продукцію до Є С, а виробникам продавати її на ринку України. Усі ми знаємо, що з запровадженням зони вільної торгівлі з Європейським Союзом відкрився один з найбільших ринків у світі. Це двадцять сім країн, понад п'ятсот мільйонів потенційних споживачів, тридцять відсотків глобального ринку. Погодьтесь, вражає, однак для того, щоб скористатися її перевагами та легально поставляти українські товари до європейських держав, нашому експортеру необхідно підтвердити їх безпечність. А це, як виявляється, ще той пазл скласти. Але це стосується не лише експортерів до країн Є С. Підписавши асоціацію з Європейським Союзом, Україна зобов'язалась впровадити європейську систему технічного регулювання і у себе. Для українських компаній це означає, що вже зараз навіть та продукція, яка призначена для реалізації в Україні, повинна задовольняти європейським вимогам з безпечності, незважаючи на те, чи мають вона намір експортувати до Є С або ні. Український бізнес має навчитись жити у нових реаліях, тобто, щоб вільно, без перешкод, заборон та штрафів продавати свої непродовольчі товари на українському або європейському ринках, підприємство має перш за все підготувати обов'язковий документ – технічний файл, який, по-перше, доводить відповідність продукції вимогам з безпечності, а по-друге, є підставою для видання декларації про відповідність та нанесення відповідного маркування. Підготовка технічного файла – завдання не із легких, я би навіть сказала із зірочкою, але водночас саме технічним файлом виробник підтверджує безпечність своєї продукції, а тому лише технічний файл надає виробникові право розміщувати її на ринку. Торгово-промислові палати в Україні постійно стикаються з досить складними, а іноді і критичними ситуаціями клієнтів, у які вони потрапляють. Наприклад, неможливість розпочати експорт до Є С або навіть виконати умови вже діючого контракту в строк через відсутність технічного файлу, ризик втратити потенційного покупця через відсутність технічного файлу, фінансові збитки через посилення контролю щодо безпечності з боку ринкового нагляду та митниці, ризик потрапляння до так званих чорних списків, систем оперативного сповіщення про небезпечні товари, які діють як в Україні, так і в Є С.
Повна або часткова залежність від європейського партнера, який за власний кошт підготував технічний файл та є її володарем. Втрата коштів через затримання продукції на митниці, вилучення продукції з ринку, відкликання продукції, штрафні санкції, репутаційні ризики через поставку товару, який не відповідає вимогам з безпечності. Адже незнання закону не звільняє від відповідальності. Тому, користуючись досвідом європейських колег та ставлячи собі за мету підстрахувати український бізнес, Торгово-промислові палати в Україні розробили та впровадили унікальну пропозицію для українських компаній – супровід з підготовки технічного файлу, який є ключем до відкриття дверей на українські та європейські ринки. Сертифіковані консультанти з технічного регулювання Т П П разом з підприємством пройдуть весь шлях step by step у доведенні відповідності нехарчової продукції при експорті до Європейського Союзу та при реалізації в Україні. Перш за все, консультанти Т П П разом з компанією визначать усі чинні технічні регламенти та директиви, що застосовуються до їх продукції. Їх може бути декілька – і два, і три, і п'ять, і більше. Щоб не потрапити згодом у неприємну ситуацію, яка потягне за собою непередбачені фінансові витрати, дуже важливо, наголошую, визначити усі технічні регламенти та директиви з самого початку, оскільки помилка вже на першому етапі потягне за собою низку інших помилок на наступних кроках. До того ж, консультанти Т П П підкажуть підприємству, які з суттєвих вимог безпосередньо відносяться до їх продукції та які, вочевидь, не відносяться до їх продукції, оскільки не всі з суттєвих вимог, зазначених у технічних регламентах та директивах, будуть застосовуватися до конкретного товару. І важливо не пропустити ті з них, що будуть відноситися безпосередньо до вашого товару. На другому етапі консультанти Т П П навчать підприємство проводити оцінку безпечності продукції, тобто оцінювати свій товар на його відповідність визначеним суттєвим вимогам, визначати їх вплив на продукцію. До того ж, консультанти проведуть майстер-клас з визначення ризиків, які може представляти продукція для споживача, їх ступенів та заходів щодо їх зниження або усунення. Це важливий крок у доведенні відповідності продукції, який тягне за собою у подальшому застосування стандартів, допрацювання інструкцій з експлуатації, розробку попереджувальних знаків тощо. І як показує практика, аналіз ризиків та їх мінімізація – це те, що зазвичай відсутнє у компанії, але вимагається законодавством.
На третьому етапі консультанти Т П П разом з підприємством визначать процедуру, згідно з якою проводиться оцінка відповідності продукції відповідно до кожного технічного регламенту та директиви, та супроводжуватимуть підприємство щодо її виконання. У разі необхідності звернення до зовнішніх органів консультанти не залишать компанію наодинці з цим питанням, а знайдуть акредитований орган з оцінки відповідності, де можна буде провести лабораторні випробування або сертифікацію. І тут важливо, щоб такі зовнішні організації були акредитовані на виконання робіт відповідно до конкретного технічного регламенту та директиви. Оскільки результати лабораторних випробувань та сертифікації, проведені в неакредитованому органі з оцінки відповідності, не будуть визнаватися. Це будуть марно витрачені кошти. І на останньому, четвертому етапі консультанти Т П П з урахуванням усіх вимог законодавства допоможуть компанії підготувати сам технічний файл з усією необхідною інформацією для підтвердження відповідності продукції вимогам з безпечності, розробити, а у разі наявності доопрацювати інструкцію з експлуатації, скласти декларацію про відповідність та підготувати відповідне маркування на продукцію. Слід зазначити, технічний файл для конкретної продукції, для конкретної компанії буде відрізнятися. Як не буває двох однакових відбитків пальців, так і не буде двох однакових технічних файлів. Що в результаті роботи з консультантами Т П П отримає компанія? Повний супровід консультантів з технічного регулювання, сформовано робочу групу на підприємстві, відповідальну за регулярний перегляд та актуалізацію технічного файлу у подальшому, технічний файл, який доводить відповідність нехарчової продукції вимогам з безпечності, переклад технічного файла на англійську мову при експорті до Є С, декларацію про відповідність, доопрацьовану інструкцію з експлуатації, конкретний індивідуальний план дій для завершення процесу доведення відповідності продукції у разі необхідності звернення до органів з оцінки відповідності. Що це дасть українським компаніям? Заощадити час, якщо самотужки розбиратися в усіх кроках доведення відповідності своєї продукції, мати повну незалежність від свого європейського партнера та можливість працювати з іншими контрагентами різних країн Є С. Заощадити витрати при перевірці зразка продукції у разі звернення до органу з оцінки відповідності, підготуватись до планової перевірки ринкового нагляду та митного контролю, заощадити кошти А через власні помилки або невідповідальне ставлення контрагента у підтвердженні безпечності продукції, уникнути штрафів та приписів при перевірці продукції органами ринкового нагляду. До речі, мінімальний розмір штрафу для виробника в Україні становить п'ятдесят одну тисячу гривень. І здобути гарну репутацію компанії. Належно підготовлений технічний файл – ваша перепустка на ринки України та Європейського Союзу. Дякую за перегляд. Ви дивились відео про супровід українських компаній з підготовки технічного файлу. З Т П П швидше, безпечніше, впевненіше. А щоб детально дізнатися про кожен крок з оцінки відповідності, дивіться наше інше відео. Успіхів вам на шляху доведення відповідності своєї продукції!